Сьогодні ми зібрали лідерів спільнот біженців в Україні у Голосіївському парку міста Києва. Біля лабіринту, що символізує нелегкий шлях, який долають ці люди в пошуках безпеки. У Всесвітній день біженців ми хочемо нагадати, що в Україні живуть іноземці, які також пройшли через жахи війни.
Вони були змушені шукати прихистку і покинути свій дім, проте знайшли новий в Україні.
І тут стали частиною спільнот біженців, а ми допомагаємо їм краще інтегруватися в українське суспільство.
Тепер цю війну ми переживаємо всі разом. Як лідери спільнот біженців і мігрантів ми підтримуємо і українців, і іноземців, об'єднаних гірким досвідом вимушеного переміщення.
Україна потребує іноземців для відбудови і розвитку. Демографічна стратегія говорить про розробку політик культурної, соціальної і мовної інтеграції.
Ми впевнені, що це правильний крок, тож готові ділитись своїм досвідом інтеграції і допомагати.
Адже ми маємо спільну мету – сильна, згуртована, мультикультурна Україна.